Цю ефірну годину розпочинаємо з оперативної інформації щодо Херсонщини. Російські загарбники вбили дві людини на Херсонщині з початку доби, ще тринадцять людей поранені. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. Окупанти атакували населені пункти області з мінометів, артилерії та безпілотних літальних апаратів. Під ворожий вогонь потрапили, зокрема, Херсон, Антонівка, Станіслав та Берислав. Росіяни пошкодили житлові будинки, автомобілі швидкої допомоги, автобус та господарські споруди.
До нашого ефіру долучається Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Толоконніков, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
Як змінюється останнім часом інтенсивність, з якою росіяни тероризують жителів Херсону та області?
На жаль, збільшення атак, збільшення атаки дронів і різного типу озброєння. За нашими інформацією, у нас трошки інша інформація, ніж у Ем Ве Ес. У нас одна загибла людина, це вчорашній загиблий в Велетенському чоловік, і ще п'ятнадцять поранено. З них це сім е, лікарів, водії, фельдшери швидкої допомоги, дві швидкі допомоги приїхали на цей обстріл в Велетенському, там, де загинув чоловік. Чоловік загинув внаслідок скиду вибухівки з дрону, і за півгодини там були вже швидкі, і знову прилетів дрон, який скидав вибухівку вже на лікарів, які приїхали на допомогу. Сім людей дістали поранення середнього ступеня тяжкості, один водій отримав важкі поранення з травмою голови. Їх, звичайно, вже інші лікарі шпиталізували, тому що ті швидкі, які приїхали на допомогу, на жаль, вже не могли поїхати своїм ходом. Вони виведені з ладу і вони більше, на жаль, не можуть допомагати херсонцям. Крім цього, ще п'ять людей постраждали від дронів в самому Херсоні. За сьогодні ми маємо вже четверо постраждалих, знову всі від дрону. Одна жителька Орлова Бериславського району, знову скид біля маршрутки був, отримала поранення. Двоє в Станіславі і одна людина в Антонівці. Всі від, постраждали від скидів вибухівки з російських дронів.
Пане Толоконніков, про медиків хочу вас розпитати далі. В складних умовах, надзвичайно складних умовах працюють люди, які мчать для того, щоб врятувати життя інших людей. Як багато з початку повномасштабного вторгнення, чи є у вас такі дані, медиків отримали поранення, чи загинули внаслідок дій Російської Федерації? В якому стані швидкі допомоги? Чи вистачає їх, аби доїхати на терміновий виклик? Чи завжди вдається до, дістатися до пораненого? І саме інфраструктура медична, лікарні, поліклініки, в якому вони стані?
Так, щодо самої статистики, скільки загиблих, поранених, на жаль, у мене під рукою зараз немає, але це доволі таки багато, і самих спроб е- влучити саме в лікарів дуже багато. Але я хочу сказати, що не тільки лікарі у нас мужні, які тут працюють, це і працівники газових служб, електрики. От сьогодні електрик постраждав внаслідок скиду вибухівки в Антонівки. Я про нього згадував позавчора. Це загинув, на жаль, працівник газової служби, і один постраждав, які ладнали саме газову підстанцію біля села Станіслав, і на них була скинута вибухівка. Тобто постійно люди, які забезпечують і ризикують своїм життям, забезпечують життя тут, на прибережній Херсонщині, перш за все, тому що це найнебезпечніша територія, постійно піддаються цим обстрілам. Якщо повертатися до медичної сфери, то карет швидкої доволі таки багато, їх достатньо було, але, звичайно, вони постійно руйнуються, але наші благодійники також допомагають нам постійно, але, звичайно, чим більше їх буде, тим більше буде запас, тому що, звичайно, їх буде скоро не вистачатися в такому, в такій ситуації. Щодо самої інфраструктури, то дійсно прибережні лікарні не працюють так, як працювали і до повномасштабного вторгнення, і навіть рік тому. Та ж сама Бериславська лікарня майже зруйнована кабами, яку, які постійно скидали. І там перероблена так логістика, що людей, які страждають, ну, постраждали від обстрілів в прибережних зонах, вивозять в більш безпечні райони, де є опорні пункти, також побудовані за допомогою, в тому числі і наших благодійників, міжнародних організацій. Туди привозять, там стабілізують і далі везуть вже в районні або обласні лікарні, або в сусідні області. Так і працює зараз медична сфера тут на Херсонщині.
Олександре, дякую вам за інформацію. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Ну і дякуємо усім людям, медикам, іншим співробітникам комунальних та інших структур, які сьогодні, ризикуючи своїм життям та здоров'ям, допомагають жителям Херсону та Херсонської області, які найбільше потребують допомоги за їх труд. І це дійсно люди, люди з великої літери, люди, якими захоплюється вся країна. І я думаю, їх подвиг нам тільки належить оцінити після того, як завершиться ця війна, і ми зможемо усвідомити масштаб тих подій, які сьогодні і впродовж всього часу повномасштабного вторгнення відбуваються з Херсоном та Херсонщиною.